Протягом доби під обстрілами перебували тринадцять населених пунктів. Армія Росії вбила та поранила цивільних мешканців. Ворог випустив снаряди по містах Авдіївка, Бахмут, Краматорськ, Часів Яр, ес ем те Велика Новосілка, Комишівка, селах Бердичі, Красногорівка, Веселе, Ягідне, Времівка, Карлівка, Сєвєрне. Окупанти вели вогонь з ракетних систем, ер ес зе ве «Град», артилерії, танків. Зруйновано та пошкоджено десять цивільних об'єктів, чотири житлових будинки, школа, лікарня, завод, об'єкт критичної інфраструктури, адмінбудівля, гараж. Три ракети рашисти спрямували по Краматорську та Лиману. Два снаряди влучили на території заводу у Краматорську. Одна ракета поцілила в приватний будинок у Лимані. Інформація щодо жертв не надходило. Найбільше ударів двадцять один витримала Авдіївка. Російські війська знищували населений пункт з градів, артилерії та танків. Руйнувань зазнала лікарня та багатоквартирний будинок. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Артилерією окупанти накрили Бахмут, поцілили в багатоквартирний і приватний будинок, вбили цивільну особу. Внаслідок ворожих атак маємо загиблого в селі Сєверне та травмованого в селі Ягідне. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження.